27 червня на сесії облради депутати ухвалили програму «Територіальна оборона», на яку передбачали 5 мільйонів гривень із обласного бюджету. За ці кошти мали забезпечити потреби полтавців у зоні АТО. Розпорядником коштів призначили управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської облдержадміністрації. Однак гроші повністю не використали й досі. Тож у депутатів постійної комісії виникло запитання.
Чому ж все-таки 3 місяці кошти нікуди не перераховувалися?
Використовувалися.
Чи ви що, смієтеся, що? Ви цю табличку хоч бачили дати, коли кошти перерахувалися?
Тому що
Якщо червень місяць – це 11-й місяць року, я піднімаю руки, немає ніяких питань. Але мені кажеться, що червень місяць – це не зовсім 11-й місяць.
Хтось до виборів готується. Тому от і вони ж намагаєшся щось пояснити, люди не чують. Зразу казав, що 3 місяці не використовувались кошти, потім почав казати, 4 місяці не використовувались кошти. Ну тут же ж все ж в табличці написано, що починаючи з 7 місяця, з 15 числа 7 місяця почали перераховувати гроші. І перший транш, там 2 мільйона 357 тисяч, він був перерахований зразу, як тільки була прийнята програма. Ви його перерахували на обласний військкомат для допомоги нашому батальйону територіальної оборони.
Втім, згодом, говорить Віктор Стеблянко, військкомат повернув 1 мільйон гривень розпоряднику. За них планували придбати бронежилети. Проте потреби в них уже начебто немає, усі бійці ними забезпечені. Загалом, за словами Віктора Стеблянка, з виділених 5 використали 3 мільйони 600 тисяч гривень.
Виходить 1 400 000. Вони ще не освоєні, ці кошти. Чому не освоєні? Тому що є певна процедура там. Тобто, якщо ми щось купуємо дорожче 120 тисяч разом з ПДВ, то це треба або тендер, або переговорна процедура. Воно затягується на певний час, тобто його неможливо зараз використати. Ну і з самого початку, знову ж таки, хочу наголосити, ми ж з самого початку, ну ніхто в цьому залі, і я зараз не знаю, що може завтра, от, ну, терміново щось понадобиться. Тому ці кошти виділили на інші цілі.
Якщо необхідна, можливо, якась ще допомога, депутати обласної ради готові знову, як кажуть, підставити плече для того, щоб ця програма була в дії.
Врешті депутати вирішили створити тимчасову комісію, щоб визначити, на що саме витратити ці кошти.
Населення від наслідків.